Надцяте час новин на його суми. Мої вітання. Сумська міська партійна організація Всеукраїнського об'єднання Батьківщина замінила частину реклами з партійним логотипом на цитату В'ячеслава Чорновола. Тепер вона має такий вигляд: дозвіл на встановлення всієї конструкції чекають з урахуванням всіх побажань та зміркувань кращого естетичного сприйняття. Було вирішено замінити частину вивіски шляхом розміщення нової. А стосовно того, чи є в нас погодження, на даний момент документи знаходяться в департаменті архітектури та погодження буде отримано найближчим часом. Відповідно до порядку, Дане питання розглядається на комісії, потім рекомендується чи не рекомендується на розгляд виконавчого комітету, і після отримання рішення виконавчого комітету оформляється дозвіл. Відповідно до. Положення і до порядку на фасадах розміщується ну для заяви потрібно вказати місце і габарити розміщення а в зміст управління відповідно до законодавства не повинно втручатися. Попередня реклама партійної всеукраїнської організації Батьківщина була такою. Її встановили над меморіальною дошкою В'ячеславу Чорноволу на початку листопада. В цій будівлі знаходиться також місцевий осередок всеукраїнської організації Молодий народний рух. Її голова Андрій Рибалко тоді був проти реклами. Ми запитали в нього про ставлення до нової вивіски зараз. З одного боку, ми це розцінюємо як крок на зустріч здоровому гузду. І похвально те, що вони прибрали саме рекламу своєї політичної партії, бо вважаємо, що Чорновіл це загальнонаціональний герой. З іншого боку, все одно залишаються питання щодо законності цієї вивіски, і це вже питання до управління архітектури і до інспекції з питань богоустрою. Знову ж ми не розуміємо, чи це тимчасово. Вони цю цитату повісу це так буде завжди. Нагадаю, 6 грудня за рекламою батьківщина інспекція з благоустрою міста Суми склала протокол про адміністративне правопорушення за встановлення цієї реклами. 14 січня адмінкомісія розглядатиме цю справу за словами Руслана Голопьорова, начальника управління інспекції благоустрою міста Суми. Якщо на засіданні не буде подано дозвільні документи, окрім штрафних санкцій, розглядатиметься можливість демонтажу цієї реклами. 70 тисяч гривень стільки потрібно на ремонт флюорографу в Сумському обласному протитуберкульозному диспансері. Про це нам повідомив начальник обласного управління охорони здоров'я Сергій Бутенко. На сьогодні є чіткий вже висновок фахівців, що там вийшло з ладу вже застаріле програмне забезпечення цього флюорографу. Ми звернулися до багатьох фірм в Україні, які займаються ремонтом флюорографічного обладнання. Проте знайти майстра, який відновить це старе програмне забезпечення, не вдалося. І наскільки запевнили нас, ці на майстри, що краще і дешевше буде поставити туди нове програмне забезпечення. Його вартість сьогодні орієнтовно 70 тисяч. Тисяч гривень. Я думаю, що це підйомні кошти для в тому обласного бюджету. І вже на найближчій сесії ми будемо давати безумовно пропозицію про виділення цих коштів. Флюорограф у диспансері не працює з вересня минулого року. Усіх пацієнтів для обстеження направляють до Сумського обласного діагностичного центру. Додам, що наразі у сумах також не працює половина комунальних флюорографічних кабінетів, а саме у першій міській лікарні та третій і шостій поліклініці. Від сьогодні розпочалась реєстрація на пробне ЗНО. Вона триватиме з 8 до 31 січня на сайті Регіонального центру оцінювання якості освіти. 16 березня відбудеться пробне зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури. 23 березня пробні тестування з історії України, математики, біології, географії, фізики, хімії, а також з іноземних мов. Вартість пробного тесту залежить від регіону проживання учасника. Про це сказав директор Українського центру оцінювання якості освіти Олексій. Олександр Сидоренко він розповів, чи будуть нововведення в основній сесії ЗНО. «Добавляється також перелік тих спеціальностей, по які вступ на магістратуру буде проходити у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Все це є на нашому сайті. Деталі розповідати довго. Можете подивитися там все написано. Це найголовніші зміни. А так все, все традиційно, як було залишається у діюванні, як було з іноземної мови. Залишається можливість здати ЗНО скласти зено чотирьох предметів. Різдвяний гастрофест Слобожанські смаки стартував у Сумах. Відкрили його 7 січня на ярмарку поблизу стадіону Ювілейний. Триватиме фестиваль два тижні. Організатори заходу, майстерня творчих ідей Урбан Лис та відділ промоції та туризму сумської обласної державної адміністрації. До 14 січня гості десяти ресторанів-учасників зможуть скуштувати в закладах автентичні страви Слобожанщини і проголосувати за найсмачніші з них. Кожен заклад розробив до п'яти страв, що подаються в спеціальному меню. Вони формують спеціальне меню, формують до п'яти страв. Таким чином ми зможемо за рахунок такого народного голосування з'ясувати, що наш людям допомоги і в подальшому зробити умови для того, щоб у нас страви зайняли таке чинне місце. і на супчинок приїжджають, будуть їхати конкретно за какої страви. В кожному ресторані свої там пошуки. Хтось не дуже сильно заморочувався, хтось більш грунтовно взявся за архів, обзвонив усіх бабусь знайомих і незнайомих. І е, знайшли такі дуже цікаві страви. Є е, е, також стару, старовинні книжки, де описуються та графічні. Різні е, особливості цього регіону, і там теж є згадки про те, які страви там. Ну я не знаю, чи хтось зробив таратуту, але от, наприклад, таратута є там якась така штука, яка вже тягне на назву ресторану одразу. Не цю тему давно розмишляли. На тему цю тему ми давно роздумували. Що хотілось би розробити в місті страви, що могли б приваблювати туристів і бути візитівкою нашого міста. Ми трішки накопали ці Рецептів, які хочемо Показати нашим гостям. А в нас, батько Дніпро, все правильно добре. Якщо я таку таке прізвище назву, наприклад, Сідан. А в нас і, і, і жіночі голоси Шевченка. На майданчику спортивного комплексу Сумського державного університету стартував турнір з футзалу серед дівочих команд. Хто змагається за медалі і коли ми дізнаємось ім'я переможця, далі від моїх колег. Беруть участь на сьогодні 6 команд. Вони представляють сумську. Область це Барса, комунальний заклад дитячої юнацької спортивної школи Сумської районної ради. Потім команда Барси 2003 року народження, команда Фортуна міста Шевченкове, це Харківська область. Потім команда Кобра. Міста Біла Луганської області і явір міста Краснопіль. 2004-2006 рік народження. Команда наша називається дитячо-юнацька спортивна школа. Ми самі із СНТ Краснопілля. Я сам працюю з 2006 року з дівчатами. От уже а от іменно ця вікова група ну, годів два. Два з половини команда наша називається Кобра. Ми приїхали з селища Білокураки на Луганській області. Ми організували цю команду у березні місяці 18-го року. Ну і намагаємося приймати участь у всіх змаганнях, що допомагають спонсори. Підопічні Миколи Рубана та Анатолія Кривулі відкривали турнір. На початку першого тайму уперед вийшли дівчата з Краснопілля. Луганчанки відігрались за кілька хвилин, і до завершення першого тайму двічі виходили уперед. На перерву команди пішли з рахунком 3-2 на користь кобри. Після відпочинку забивали дівчата луганської команди, і матч у підсумку завершився з рахунком 6-2 на їх користь. Змагатимуться дівчата на майданчику спортивного комплексу Сумського державного університету протягом трьох днів. Завершиться турнір у четвер. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко, новини на ЮАСУМИ. У другому матчі першого ігрового дня команда спортшколи сумської райради з рахунком 2-14 поступила з команді футбольного центру Барса. У ці хвилини триває матч між другою командою «Барса» та командою Фортуна з Харківщини. Тож результат гри, а також підсумки дня підіб'ємо о 19.00. Залишайтеся з нами.